Вітаю, друзі, на каналі. Хто ще не підписався, підпишіться, будь ласка. Виїхав сьогодні на ночовку. Откриваю сезон. Наконец-то дождався. Так, сьогодні у нас вісімнадцяте квітня. одинадцять часов дня вже. Чи утра. Так. Уже почав розкладатися. Буду накладки сьогодні ночувати. Зараз оце все розгребу. Те, що треба, мені одложу. Поставлю кресло отут. Позакидаюсь. І красота. Не знаю, буде кльов чи не буде. Ну, зато отдых хороший. Бо вже так не, не терпілося. Хотілося вже виїхати. Так що такі діла. Зараз флети достаю, бо прикормку ще пелець не замочував. У мене ще время то є, підожду. Так що буду займатися. Так. Дело потроху двигається. Замочив пелець, зараз перемішаю. Хай настаюється. Буду зараз. Замішав на кормушки прикормку, добавив кріля, що сам дома робив. Попробуємо, що вийде з нього. Так, ладно, все, хай настаюється. Поки буде настаюватися, я зараз позакидаю кормушки.
О, хай так буде. Все. Так, все, хай стоїть. Сейчас занимаюсь кормушками. Взяв опариша, сейчас попробую одну закину на опариша, а другу на пуфік чесночний. Попробую, що буде лучше. У мене там ще попапи є, якщо що. Буду. Так. Начинаем. Це сейчас, наверное, я на опариша закидаю. Правий крайній. Фух. Правий крайній на опариша, середній буде на, на пінотесто. Хоч вітер утих, синоптик передавав, вітер не сильний буде, а ну поривами. Так, щас я сюди кашки. Ну, риба починає нереститися вже. Вже в очеретах ось плюхкається. Це сьогодні яке сімнадцяте чи вісімнадцяте, вже не помню. Квітня. Вже нерест починається. Так що я й не знаю, чи клюватиме взагалі щось. Так, опаріка. Ну, наверно, буду пробувати поки по одному чіплять. Зараз по одному, потім будемо дивитися, як кльов буде, якщо він буде. Так. Хороший, жирний, свіженький. Так. Ну що, опять вітер піднімається. Закидаємо. Не знаю, далеко, наверно, не буду. Бо тут то трава стоїть на метрів двадцять п'ять двадцять. Наверно, десь так буду закидати. О, хорошо. І, наверно, кліпсуватимусь. Щоб я хоч примерно в одне місце кидав. Так.
Та що таке? Ну, первый заброс есть сезона. Уже хорошо. Так. Сигнализатор настраиваем. Так, пойдет. Да, вітер піднімається поривами. Ну, ще боковий дугою. Так, а цей на пінотесто пробуємо. О, опариш. Ну, плюхкається в камишу. Повним ходом не реститься вже. Так я ось був. Дня, скільки, дня два назад чи три. Тишина була. Як риби вроді тут не було. Вже потепліло, сьогодні взагалі двадцять п'ять передавали тепла. Так. Так, ну, на цій кладці дуже ходить так. Вона хитається. Потім пищать сигналізатори. Надо потихеньку ходити. Так, ну, а цей, наверное, трохи дальше попробую закинуть. Буду провіряти. <clears throat> Чи ближче, чи дальше закидати надо. Так, це зараз прямо. О, пойдет. Вітер боковий, дуга. Ліску зноса. Так.
Так, ну що? А? Я ж кажу, надо потихеньку ходить накладки, бо вона хитається. Так, надо осторожно. Потихеньку. Помаленьку. Так, що тут у нас? Пелец. О, та хороший уже. Красота. Так. Опа. Так, мені знаю ще провірить. Так, стопорок. І. Ай. Ё-моё. Капець. Опа. Фух. Надо зразу його тут покласти. Хай воно лежить. Опа. Поставлю зараз, наверное, менше оцей. Клубника кальмар, воно таке вонюче. Це восьми, по-моєму, я не помню. А, дванадцять. Бо той, мені кажеться, здоровий буде. Будемо пробувати зараз міняти. І те, і те. Хтось балакає, рибаки якісь там. Навірно. Опа. Так. Начинаємо. Возьму якийсь розовий, зараз попробую. Баланс. Я на них ніколи ще не ловив. Це в цьому сезоні тільки. Так. Надо провірити, чи підніме він крючок. Може, підрізати прийдеться.
Я, в принципі, на таке й не ловив ніколи особо. На бойли, на ці на попапи. Це я тільки в прошлом году почав. На попапи пробував. На бойли взагалі ніколи не ловив. Так, ну, щось отаке получилось у нас. Зараз провіримо. О, на жалі стоїть. Чітко. Чітко на жалі. Так. Насипаємо. Перший раз в житті на флет ловлю. <laughs> Без поняття, як на нього. Будемо пробувати. Якось так вроді бачив. Роблять. Апа. О. Щось получилось даже. Ще й непогано. Так, ну що. Пробуємо закидати. О, хорошо. Ого. Нормально. Оце на щось похоже. Так, ну все. Сейчас настраю і будемо ждать. Кормушки буду перекидати кожні півчаса, наверное. А флет минут, кожні минут сорок, може, буду дивитися. Пройшло минут п'ятнадцять, покльовок поки нема. Зараз закину. Старенька удочка є. Скільки вона риби вже переловила. На поплавочок закину зараз.
Зараз розкладу. І коропа ловила вона, і карасів. Та їй вже годів п'ятнадцять. А то й більше. Це вже одне названня, що удочка. Ні. Надо купити собі. Нову вже обновити п'ятиметрову чи шести. Чи з боковим кивком купити, попробувати. Хто пробував, у кого з боковим кивком є? Що воно? Хороша штука. Чи ні? Опять вітер піднімається. Так, тільки що перезакинувся. Поки тишина була, ні одної покльовки. Так що будемо ждати. Вже час дня. Вітер піднімається такими поривами сильними, то втихне хорошо. Починає дуть боковий вітер. Сигналізатори пищать. Ну нічого, може, втихне скоро. Будемо ждать. На поплавок була покльовочка. Ну так різко. Викинуло його і на місце став. Якась мелочь, наверно. Тут поки мовчить. Закинув на опариша поплавок. Не знаю, може, на ніч на кукурузу поставлю. Поки тишина. Сонце шпаре. Як вітер утихне, то хорошо. Будем ждать.
Малька щось ганяє. А у нас там покльовочка на поплавок. Будемо ждати. Так, ну поки кльову нема. Тишина. У мене легенький перекусик буде. Купив такої смакоти. Щас перекусю. І кльов піде. Ох, та ти що. Смакота. Так, ну що, перезакидаю вже не знаю який раз. Переставив родпод, удочки закинув вдоль камиша примерно метрів десять-п'ятнадцять от камиша. На глибині там діла нема, взагалі тишина. Глухо. Поплавок мовчить. Підкормив ще трохи, не знаю. Попробую на кукурузку. Кинув туди пару жменя кукурузки. Підкормив, поставлю на крючок. Тоже, може, короп возьме, не знаю. Буду пробувати. Ну, поки тишина, ні одної покльовки за все время. Риба в очереті вже трохи затихла. Так, ну що, взяв он спінінг. Пізніше, може, покидаю, не знаю. Вітер не перестає, таке те саме поривами. <clears throat> Так що ждем. Время скільки у нас? шістнадцять нуль три. Будемо ждать. Так, народ. восемь вечора, тишина. Ні одного піка нема. У мене як завжди. Як, як кажуть, клює вчора і завтра. Все стоїть. <clears throat> Ні одної покльовки. Ну нічого, що ж, зато віддихнем. Поплавок стоїть. Тут тишина. Зато красота яка. Вітер утих. Та ти що? Шикарно. Ну, не знаю, на ніч я вже не надіюся, що ночі щось буде. Ну, а там хто зна. Будемо ждать. Так, ну що. Время двадцять двадцять у нас. Переставив я опять прямо удочки. Закинув поплавочок, світлячок. Вітер утих, красота. Ну, ні одної покльовки. Отакі то діла у мене. Ось. Малюк якийсь он пригає. Риба пішла на нерест. В очереті, ну, вже затихло, правда. Оце стемніло трохи, почало затихати. Вже не плюхається. Так що такі діла. Думаю, посидю часов до дванадцяти ночі і піду спати. Якщо толку діла не буде. Ну, на ці дальняки я не надіюсь. На поплавок може щось і возьме ще. Ну, будемо дивитися, я ж кажу, до дванадцяти посидимо. А там хто зна. Ну ладно, включусь пізніше. Так, уже пікнуло третій раз. Пік і все. Підтягнуло. Вибачайте, що темно. Вон у мене світлячок стоїть. Це поплавок.
А так уже не видно нічого. Світить поки не хочу, фонарь включать. Ну, пікнуло вже третій раз. Ну, легенько так, пік і все. Ну, підождемо, може й короп. Так, друзі, время у нас вже рівно двадцять два нуль нуль. Рішив я зробити собі легеньку вечерю. Зараз мівінки запарю, сосиски, хлібчик і красота. Так, сейчас запалим камфорочку. Так, це новий балон. Зараз він трохи прогорить. Так, короче, зараз наливаю водички в каструльку. Мівінки запарю собі. І буде вечеря.
Так, ну що, народ. З п'яти утра ні одної покльовки, опять перезакинувся. Уже скільки у нас? шість тридцять почти. Ні одної покльовки. Так що збираюсь потихеньку. Переносю все в машину, зараз буду складатися і їхати додому. Да, нема діла. Риба не реститься. Ось уже з самого утра в очеретах. Так що такі діла. Ну, нічого, тепер будемо ждати, поки переболіє. Це недільки три. Такі діла. Так що підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Всім пока.